Керівницю управління земельних ресурсів Полтавської міської ради Оксану Левченко звільняють із посади. Таке рішення прийняв тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. Він говорить, ці кадрові зміни через те, що незадоволений роботою посадовиці.
В продовження розпочатої роботи по очищенню Полтавської міської ради від поплічників колишнього мера, який в кінці цього тижня нарешті вже отримає, точніше, вступить в силу рішення суду, він уже повністю позбавиться своїх повноважень. Я вирішив звільнити начальницю відділу земельних ресурсів Оксану Левченко з її посади, тому що я не задоволений роботою, депутати не задоволені роботою, тому що я на комісіях неодноразово чув, як вона спілкується з нашими депутатами. Тому сьогодні я звільню її з її посади.
Сама ж Оксана Левченко своє звільнення не коментує.